Минають дні. Минає літо, шелестить пожовкле листя, серце спить, і все заснуло, і я не знаю, чи я живу, чи доживаю. Чи так по світу волочусь, бо вже не плачу й не сміюсь. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль Боже, то дай злої, злої. Не дай спати ходячому, серце замарати, і гнилому, і гнилою колодою по світу валятись. А дай жити, серцем жити і людей любити. А коли ні, то прокляніть. І світ запалить. Страшно впасти в кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати. Спати і спати на волі, і заснути на вік віки, і сліду не кинуть ніякого однаково. Чи жив, чи загинув, доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль Боже, то дай злої злої.
Чи.